Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Заплановано для жовто-чорних, але про все це більш детально ще поговоримо. Зараз же давайте до складів команд переходимо. Зараз момент у Капустіна. Капустін не зміг переграти голкіпера. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз давайте поговоримо про останні поєдинки кожної з команд. У Євротехнобуд серія із трьох перемог поспіль, як і, до речі, Євгеній Сакіпський та Іван Кузнєцов, а тим часом забиває. Вчора один матч був зіграний в рамках цього туру у дивізіоні Голд. Один із вирішальних поєдинків у битві за бронзу. Уже провели Лещенки та компанія. У КПЛО 13 після 7 матчів, а зараз тим часом другий гол. Ще зіграє наступної суботи. Два матчі за день, до речі, і проти Патріота, останньої команди дивізіону Голд, і очний поєдинок проти КПЛО. А тим часом ще один гол забив Цвілих. І ще один гол забиває Валентин Цвілих. І Цвілих, і ще один гол. Та Пошту в елітному дивізіоні у Суперлізі, але нова пошта поступилася вдруге за 2 дні і тим самим суттєво погіршила свої шанси на медалі, а тим часом помилка. І чи встигнуть атаку провести жовто-чорні? Бити треба. Павленко пробиває, а добивання вже після свистка. Так, час вичерпано, так. Списку найкращих бомбардирів дивізіону. Але Цвілих ще у першому таймі перевиконав норму, забивши 5 голів, а тим часом гол престижу вдається забити Патріоту. Доволі солідний на користь команди. А тим часом Нечай, до речі, забиває. Особливо це не впливає на фінальний результат, на те, що Євротехнобуд, схоже, здобуде перемогу. Зараз, щоправда, Бінєвський забиває. Простріл виконував, стандарт. Розігрують футболісти ЄТБ. До удару потрібно доводити справу. І, власне, це і робить Капустін. М'яч летить над поперечиною. Одна секунда. І на цьому все. Отож, завершується другий тайм у протистоянні Євротехнобуд та Патріота. 6-3 за другий тайм.
Добрий день. Вітаємо з перемогою. Найяскравіший, мабуть, сезон провела команда. Класно, багато голів. Ну, в цілому, дуже багато приємних компліментів, хочеться сказати. Як ви оцінюєте цей сезон? Можливо, хотілося щось більше.
Я думаю, що ми досягли на сьогоднішній день нашого максимуму. Пограли там, де хотіли, виграли, це саме головне. Команді противника, от вся моя команда казала, передавати обов'язково, що вони молодці, що зібралися, показали гарну гру. Ну, от, але просто на сьогоднішній день ми краще. Якось так.
Бомбардир сезону Валентин Цвілих. Як оціните, в принципі, і, можливо, індивідуально когось можете виокремити за цей сезон, хтось сподобався вам особисто, там багато енергії демонстрував, рухав команду на полі.
Ну, насправді, футбол — це ж командна гра. Важко виділяти, у нас нема там Месі, Роналду, але в нас є, скажімо, ну, такі хлопці, які заводять, да, команду. Це, звісно, і капітан команди, і тренер нашої команди Саківський Женя, і Вал, звичайно, Валентин Цвілих, це, ну, якби такий <laughs> почесний гравець, ми його поважаємо. Взагалі у нас в команді така один до одного завжди повага, завжди, якщо навіть на тренування граємо в футбол, то спортивна повага. Тому, напевно, ми є команда, тому ми рухаємося, не перший рік вже виступаємо. І, звісно, наш тренер, напевно, для нас він найкращий.
Про повагу це завжди видно на полі, як хлопці ставляться там навіть до помилок один одного і так далі. Це постійна допомога, це вирізняє ваш колектив в нашому чемпіонаті. Ми дякуємо за цей сезон, дякуємо за сьогоднішню перемогу. Бажаємо тільки перемог в подальших сезонних виступах. Дякуємо.
Дуже дякуємо організаторам, все було чудово. Зустрінемось в Солом'янській броварні, я так розумію.
Да.
<laughs>
<laughs> Невеличкий анонс. Дякуємо вам.
Дякую.
Так.